Всім доброго часу! З вами Лавра. І ми зараз будемо з вами дивитися, що у нас відбувається там за поребриком у зв'язку з сьогодні, з нинішньою ситуацією. Подивимось. Ну і, звісно, я додам. Так, я за вами скучила, дійсно. І я розумію, що ви також скучали. Бачу, що деякі люди відписуються від мого каналу. Ну що ж, це таке вже діло кожного, кожної людини. Дякую вам, що ви зі мною. І дивимось, любі, дивимось. Зараз я приберу, щоб мені не заважали. Так, дивимось, що там в Кремлі за поребриком, що відбувається. І що вони там. Ну, давайте загальну ситуацію, загальну ситуацію. Що відбувається взагалі там? Що за кіпіш? Ну, я вам скажу так, не дивлячись на те, що тут два старших аркана про, ви бачите, да, навіть картинка на Наполеона схожа. Ось він, цей імператор, це е, Кремль, це Путлер, це обличчя Путлера. Карта Сонця і карта е, шість кубків, це допомога. Е, і тут колесо фортуни, але тут більше ситуація, коли, значить, дивіться, значить, ось він Кремль, да, він всередині, головна карта. Е, показує на та, нам, нам про те, що сьогодні, да, не сьогодні, а в минулому часі вони вважали, що вони будуть приєднувати до себе, як ото сонечко, да, соти на мед будуть бджіли, ці, ці землі будуть злітатися, і все буде до них, все буде до них притягуватись, приєднуватись, ось так. Але сьогодні, в майбутньому, найближчому, вони потребують допомоги, тому що вони як в башні, ви бачите, вони закриті, в них вже немає а, іншого шляху. Вони чекають допомоги, допомоги друзів з минулого. Тобто це не нові друзі, це старі друзі, які будуть їм, їх підтримувати. Тобто вони чекають цю допомогу. Але і це друзі, які, можна сказати, дихають з ними одним повітрям. Тобто мається на увазі, що як Білорусь, наприклад, і так далі. Тобто схожі країни, схожі. А колесо фортуни тут показує нам, що ситуація для них програшна, тому що руху вже немає, вони вже просто качаються, ви бачите, той метелик, да, його пришили, Голками, і вони качаються вже просто туди-сюди, туди-сюди. Руху немає ні вперед, ні назад. Все, вони вже зупинились. Це для них зупинка. Це для них зупинка. Руху вперед немає. Ось що вони розуміють. Давайте ще раз. Розуміють те, що насправді, ось, да, бачите, імператор качається туди-сюди, гра його закінчується. Сьогодні вони обмежені в рухах, і їм можуть тільки якусь допомогу, як подачку подати, і все. Але і допомога друга такого, знаєте, в лапках друга, який е, просто принесе дзеркало і скаже: дивись сам на себе, дивись, що ти, що ти накоїв, що ти наробив. І руху насправді в них немає вже ніякого. Ось така, такі обставини в них. А тепер ми подивимось, що, про що саме вони таємно говорять. Таємно, скрито, про що саме в Кремлі говорять. Двояка, кажуть, ситуація в підвішеному стані. Ми зараз в підвішеному стані, і е, сьогодні ми наодинці сам на сам, і якщо ми неправильно крок туди вправо-вліво зробимо, то те, що ми побудували на сьогодні, рухне взагалі. Мається на увазі, побудовано не навіть в Україні, да, тобто цей фашизм, який вони зараз хотіли в Україну внести, а там вже в Кремлі, те, що ми будували там роками, слоями, шарами, вже скоро просто все рухне, да, тобто впаде все. Що планують? Планують з тим, що є, а залишається в них досить небагато варіантів для шансів, варіантів і так далі. Маніпулювати, маніпулювати діями, грошами, гроши, грошами також, да, там всередині країни, щоб вилізти з цієї ситуації. Бачите, вони залежні від того, що сьогодні відбувається, і вони в підвішеному стані. Вони не бачать насправді конкретних варіантів, да? Тобто вони в підвішеному стані, все, руху немає, підвішені. Також вони планують використати ще деякі маріонетки. Да? Що, да, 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 да. Слухайте, ну люди, які будуть їх виводити з такого стану, тобто хтось на себе повинен прийняти удар, Тобто оберуть, можливо, два, два обличчя, два в одному, два в одному, тобто маска, ви зрозуміли? Людина, яка носить маску, тобто ми дивимося так, а насправді їх два обличчя. Це може бути саме той герой, який грає Путлера на сьогодні. Вони оберуть його маріонеткою, а, який повинен прийняти на себе удар, сам себе знищити, так би мовити, да? А, і вийти таким чином з цієї руйнівної ситуації, тому що тут гроби, гроби, гроби йдуть і так далі, труни, труни, труни. Ось так. І таким чином вони е, хочуть, е, якщо там людина, дві людини візьмуть на себе цей удар, таким чином, щоб е, свої, е, хотіла матюкнутися, сраки спасти за, за рахунок цього одного обличчя, які два в одному, тобто має, має маски. Ось так. Чим буде е, маніпуля... маніпулювати, чим вони планують? М. Ну, дивіться, якщо для себе, якщо будуть планувати маніпулювати там у себе в русні, то вони будуть зараз посилати вісточки, посилати якісь, ну от саме вісточки, розумієте, не гроші, ну, можливо, якісь копійки, копійки, тут, бачите, копійки, пуговки різні і так далі. Тобто такі копійки, що можна купити пуговки, да? Е, значить, маніпулювати цими вісточками е, з тими родинами, які вже там, де вбиті люди, в них, там, де росіяни вбиті. Тобто вони планують, щоб не було такого там бунту і так далі, щоб не зруйнувати те, що вони сьогодні владу свою побудували, владу, бачите, королевішна вилізла на башню, значить, щоб не зруйнувати кремльовську владу, вони будуть посилати вісточки тим, хто вже в них загинув, для того, щоб стримати на одному місці ситуацію. Стримати, зв'язати ці ноги, зв'язати руки, стримати. До речі, метелики в даному випадку також означають душі, да? Тобто, щоб цю ситуацію просто стримати на одному місці. Та і знизу тут, любі, випадає також шостий аркан. Да, ну, тут закохані, тут змія, зі змією, одруження зі змією, тобто договір якийсь скласти з підлостю, да, там, наприклад, даємо вам на три, на три пуговки, на три замочки вам там грошенята, ви будете мовчати і вас це буде сковувати, ви не зможете, там, не, не, не маєте права, бачите, як відкрилася колода, будете боятися відкрити рот. Ось так, тут якийсь договір може бути.
Ось так вони про це думають. Давайте ми подивимось, які дії, які дії вони планують робити подальші з Україною. Бачите, зараз вони просто там готують такі збереження своїх срак, такі дії. А тепер ми подивимося, що планують, які дії планують стосовно України. Дії стосовно України. Так. Ну, дивіться, вони будуть говорити, пропонувати, обговорювати, спробують всидіти на двох стільчиках, спробують домовлятися там, де вже, здається, розмовляти нема про що, там, де вижжена земля, да, будуть говорити про там, де вижжена земля, щоб домовитись за якісь свої шанси. Переговори будуть, вісточки слати будуть про те, щоб договори, щоб переговори були, щоб зробити переговори і через це досягнути своєї мети, шанси. Тобто вони дуже планують утримати цей кубок, да? Планують утримати цей кубок навіть через брехливу, брехливі обставини. Ось так. Але всидіти і зманіпулювати ситуацію, тобто викручуватись, викручуватись, сидіти на двох стільчиках. Так, що ще стосовно України? Що ще вони хочуть стосовно України? Угу. Сирена у нас. Ну, і ще раз, ви бачите, вони дуже бояться, дуже бояться тих, цих закритих дверей. Але вони не бояться, що Росію закривають. Ну, тобто бояться, так, звісно. Вони бояться, що вони вже настільки закриті, от, да, їх закривають з усіх сторін, давлять їх, давлять е, і можуть нанести удар. От чого вони бояться. Бояться, що цей удар може бути здалеку, те, що вони е, не очікують. Бояться, що прийде здалеку до них така новина, що їм прийдеться просто, їм прийдеться прийняти цю о, пропозицію, або навіть не пропозицію, а скоріше всього, о, ну, практично, о, знаєте, послушання, так би мовити, що на їх горбу будуть домовлятися про те, що, куди перейде і куди що повертається. Ось цього вони бояться, що вони просто будуть а, не в змозі відмовити від того, що на них будуть перти. Ось чого вони бояться. Бояться, що їх а, принесуть таку новину, що скажуть, да, будемо домовлятися, але тепер ми будемо домовлятися на твоєму горбу про свої ресурси. Ось чого вони бояться. Тому готують, все ж таки обговорюють, а чи зможуть вони нанести такий словесний удар туди, кудись далеко з Западу, в Європі, Європі, Америки і так далі. Чи зможуть, щоб виграти цю ситуацію і вже на кон... щоб вони обговорювали там з Україною там, чи з чим за свої пентаклі, тобто за свої ресурси. Але вони дуже бояться і, я вам скажу, не зможуть. Що ще ви з приводу України думаєте? М. А, значить, дивіться, я вам так скажу. Вони зараз обговорюють, що треба якось все рівно щось там втримати, якусь територію землі втримати. Я зараз спеціально вам так відкрию, щоб вам ще раз було видно. Втримати е, конкретно якусь територію, наприклад, Херсон або о, Крим, або Донбас, да? Як над цим працювати, що, де як працювати і де куди бомбанути. Це вони обговорюють і вирішують, що треба тепер не так зробити, а по-іншому зробити. Не так, як ми раніше робили, а по-іншому робили. Бачите, навіть ось тут відкривається карта агресії. Не так, а по-іншому. Кажуть, наступ повинен бути по-іншому. А, значить, ну дивіться, от я тільки що перевернула карту, вона отак от лежала. Я хотіла перевернути, але все ж таки я вам покажу. А, планують, щоб перейти з точки А на точку Б, але вони не зможуть перейти, не зможуть. Пропонують по-іншому робити, не так, як раніше, руйнувати, вдарити і працювати над цим питанням. Але справа в тому, що це їх просто пусті балачки. Вони не зможуть досягнути своєї мети, і ті варіанти, які на сьогодні вони обговорюють, чи так зробити, і так, і сяк, і третє, і десяте, чекає їх величезне розчарування. Ось так. Не зможуть. Тобто вони планують якусь територію землі все ж таки українську, все ж таки утримати і відбити, да, нанести удари, працюють над цим питанням, щоб вдарити, але їх насправді робота, вона йде до руйнування повністю. І всі їх, оця робота, вся їх, те, що вони, те, що вони раніше планували, сьогодні зруйновано.
І те, що вони планують надалі втримати це все, їх чекає величезне розчарування, тому що це ілюзії, вони ілюзії себе кормили, і в них вже немає ресурсів і немає сил, і ну, немає чим і так далі втримати і продовжувати бити по Україні, продовжувати щось забирати або втримати якісь окуповані території не зможуть. Туди, куди йдуть наші плани Зе Се У, значить, те воно буде і доходити, доводитись до ума українцями. Чому вони не зможуть довести до ума? Чому вони не зможуть? Ну, тут зрозуміло, немає ресурсів, але чому? Тому що це вони грали, грали і грали театр. Чому? Тому що тут во главі вже українська е, сторона йде. Е, ось чому. Тому що українська сторона піднімає е, свої ресурси спочатку. Тобто українська сторона тут як відроджується, як поповнює свої сили і можливості. Ось так. Да, да, бачите? Українська сторона, ось так. Тому вони не зможуть. Ну, в них просто не вистачає сил. Ну, така ситуація сьогодні за поребриком. Вони все розуміють, все розуміють. Чекають якоїсь там підмоги, але це все настільки просто, як павутинка. Як павутинка. І, ну, ось так, в принципі. Давайте ще дещо подивимось. Я хочу подивитися, яка зараз е, ситуація в самому Кремлі. От серед е, цих людей і скритих кардиналів також, е, ті, хто керує негласно, да, ховаючись, яка там, що відбувається, тобто яке там повітря, да, от, які вони зараз там, що там відбувається взагалі між ними насправді. Подивимось, що там в Кремлі відбувається, яка там всередині ситуація, да, між ними, між ними, що відбувається, що між ними в Кремлі. Чого вони бояться чи що? Ой-ой-ой, ви бачите, карта башні, все. Тут наче я навіть нічого не кажу. По-перше, тут зупинка, тут, е- ну, тут зупинка, і все.
Я вам скажу так, тут така руна, тут навіть не сама руна, тут три руни намальовані. Значить, тут зупинка, тут зальодянілість. Тобто цей рух, який вони раніше кричали там вперед, вперед, ми починаємо діяти, ми там те-те-те, ми візьмемо те там і так далі, ми зможемо. Все воно зупиняється раз, не вистачає сил, не вистачає ресурсів, не, не вистачає енергії. Енергії не вистачає. Це зупинено і стоїть два креста. Ось так, це зупинка. Так що, мої любі, я вам хочу сказати, що там все в них руйнується, спалюється. І це дуже добре. Між, я так розумію, та між ними йдуть страшенні сварки, бо це башня завжди через слова. Сварки один одного вони там руйнують, один одного вони там жруть. Да. Ну, це зрозуміло, все. Тут все і так зрозуміло. Дивіться. Карта Сонця каже про те, що іде така величезна енергія, сила іде, да, через правосуддя, іде правосуддя, через новини вони будуть знати, що скоро вони знають, що йде по ним через правосуддя, йде, йде до них удар. Війна іде до них самих, а з України, бачите, сонячники, з України іде також удар. І молва, і удар, і, і великий привіт. І цей привіт іде з правосуддям, і на великій колісниці летить оця сила до них, до них. Ось так. Тому вони дуже бояться. Руну Соул тільки що витягнула. Оце і є карта Сонця, руна Соул. Ось в якому стані вони зараз. Дев'ятка мечів. Ви бачите? Ось в якому стані. Зруйновано для них все. Все для них зруйновано. І грошова система зруйнована, і сили, і можливості. Все для них зруйновано. Загублено все, зупинено все. Ось так. Ось що для, до них іде. І вони це розуміють, тому і між собою дуже-дуже, ну, сваряться, це я так м'яко кажу, да? Ось так. Ось так, мої любі, я вам кажу пока-пока, дякую, що ви дивитесь, і я вам дуже вдячна за те, що ви підтримуєте мене, пишете мені, дзвоните мені. Пока-пока, любі.